Півторамісячний Гаврилко – перша за двадцять сім років дитина у селі Гвоздів на Вінниччині. Родина переїхала сюди п'ять років тому з Умані, що на Черкащині, розповідає місцева жителька Марія Барс.
Мій синочок наймолодший в селі. Ось, сподіваюсь, він не останній наймолодший. <laughs> Може, в цьому селі ще хтось з'явиться в плані, щоб жити, якось процвітати і також знайти тут спокій.
Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року у Гвоздові зареєстровано дев'ятнадцять мешканців, повідомила заступниця Немирівського міського голови Лариса Кушко.
Є такі маленькі, залишились декілька сіл в громаді. Це наші реалії нашого сьогодення, тому що є робота в містах, є де зайнятися, є, є робота, є можливість заробити кошти і утримувати сім'ю. За останні двадцять сім років у нас народився хлопчик, і ми віримо, що село оживе.
Іди сюди, вставай, танцюй.
Місцевий житель Олександр Бартош згадує, у його дитинстві у селі було значно більше людей. Тепер молодь виїхала ближче до міста, тож нові мешканці стали несподіванкою.
Буває за цілий день, якщо вдома, вдома по вулиці ніхто не ходить, поздороватися нема з ким, людей не бачимо. Якщо зима, то, то взагалі.
Село Гвоздів розташоване за шістдесят три кілометри від обласного центру. Вздовж нього протікає річка Південний Буг. Більшість будівель покинуті і напівзруйновані, хати поросли чагарниками.
Колись тут жили мої родичі, а потім вимушені були виїхати, лишили хату, і оце ж вона отак до цієї пори, оці розвалені одні. Це все приклад вимираючого села.
Та є у цьому і плюси, каже Віктор Сінігур.
Я вже привик тут. Ми тут всі мирно живемо, нема коли сваритися. І до кого. Хто виїхав, а хто повмирали.
Вода була, хотіла стирати.
От і все.
А вона не холодна.
Хай буде.
Із тих, хто залишився у селі, Оксана Іванівна Бенейдик, їй вісімдесят п'ять. Розповідає, була швачкою, працювала на фермі. Нині бабуся погано чує і живе сама. Чоловік і дві доньки померли. По господарству допомагають сусіди.
Я сама старша жителька села Гвоздів. Погано, у нас мало людей. Машина, треба, щоб у нас був якийсь магазинчик, щоб ми пішли, якусь продукцію купили. Нам далеко, а лікарня теж, аж треба їхати в Немирів. Якщо заболію, то мені треба визивати скору. Ну, і мені вже вісімдесят п'ять років, на що мені та скоро.
Тут немає школи, дитсадка, лікарні чи навіть медпункту, але є ліс, річка і спокій.
Село наше було велике, багате, людне, а зараз лишилося півтора десятка людей. Повиїжджали, нічого немає, як то говориться, цивілізації нема. Нема нічого. Дякуючи, що в нас ще є вода і електроенергія. Газу нема, магазину нема, нічого немає. Супермаркет це, м, буду питати, а що це таке? <laughs> Грубо говоря. Та, нема. Магазин у нас, ближайший магазин за десять кілометрів.
З господарства у місцевих бджоли, кури і собака, аби відлякували від них лисів, каже Олександр Бартош. Сам на хазяйстві ще тримає кобилу Мальвіну.
Мальвінка, подь сюди. Іди сюди, на. Все, стій.
Тут народився, виріс і створив сім'ю, розповідає Олександр. Покидати рідні краєвиди, попри усі блага цивілізації у місті, не хоче.
Побачимо, наскільки, наскільки нас хватить. Да. Поки, поки тут нам добре. А на цивілізацію не дуже хочемо йти. Не привикші ми до неї. На-на-на-на-на-на. Охранники будущі.
Ні, ми не хочемо назад, не хочемо в місто, ні. Про це навіть мова не йде. Спокій і природа, ну, мабуть, це найголовніше.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Ну.